Всім привіт! І сьогодні хочу зробити огляд та розпаковочку на лялечку Кетті Нуар базову. Ви навіть не уявляєте, наскільки я хотіла цю лялечку, і дуже хочу подякувати своєму хлопцеві за те, що він мені її подарував. Я була нереально щаслива. Обов'язково підписуйтесь на мої соцмережі, це телеграм-канал та Тік Ток. В телеграмі я сиджу частіше, тому обов'язково підписуйтесь, і я буду вас там чекати.
А тепер поїхали оглядати.
У моїй колекції вже є лялечка Кетті Нуар, це базова лялечка Monster High Кетті Нуар першого покоління і самий улюблений персонаж. І зараз у мене є базова лялечка третього покоління Monster High. І подивіться, наскільки вони милі разом.
Як завжди, на боковині коробки ми бачимо знак Monster High, прекрасніші арти Darko Dark, аксесуари та також кицю амулет Кетті Нуар. Ззаді ми бачимо прекрасний арт Кетті Нуар в повний зріст та 4 базових персонажі.
Дуже незвично тримати цю лялечку базову Кетті Нуар, тому що моя перша лялечка базова Кетті Нуар першого покоління була в БУ стані, я навіть її не розпаковувала. І завжди моєю мрією була розпаковка базової Кетті Нуар. І ось цей момент настав.
Що ж, давайте подивимося трошки ближче на Кетті. У неї дуже миле личко, і мені дуже подобається її колір губ. В неї намистинко з сердечком та цифрою 13. Але якщо ми візьмемо лялечку першого покоління, в неї також намистинко, але з розбитим зеркалом. Тому що розбите зеркало – це щаслива річ базової Кетті Нуар. Далі в неї є ось така сукня. Зараз ми бачимо ось таку срібну вставочку, яка є і в третьому поколінні, і в першому поколінні. Далі в неї йде ось такий ремінь з циферкою 13 та ось такі ботильйони. Також колір шкіри у них різний, тому що у першої Кетті це чорний, а у третього покоління він такий чорний з фіолетовими блискітками. У Кетті є сережка, в базовій також є, але в мене просто БУ, тому їх нема. Зачіска у Кетті також залишився хвостик, але тут навіть вже з косичками, і це, як на мене, дуже цікаво.
З нею йде її кішечка, її звати Амулет. Далі розбите зеркальце.
Дуже гарний телефончик в дуже гарному чохлі. Також з нею йде ось такий великий рюкзачок, туди навіть поміщається її кішечка та всі її аксесуари. Це дуже зручно, як на мене. Також є бутилочка, яка навіть відкривається. Як я вважаю, найголовніше — це її прекрасний мікрофон. Далі йдуть окуляри дуже гарні. Ну і остання, це дуже цікава річ, це її щоденник з нотами. Точно такий був у Кеті з першого покоління. Ось так виглядають дві Кеті разом. Обов'язково напишіть в коментарях, яка Кеті вам подобається найбільше, тому що я не знаю, в мене немає фаворита, я обожнюю їх обох. Дякую, що ви подивились це відео, дякую за вашу підтримку і всім па-па!